Увага! Важлива інформація! Експлуатуючи нагрівальні прилади, слід пам'ятати про те, що вони можуть стати причиною пожежі. Щоб запобігти небезпечних перегрівань, не можна встановлювати електронагрівальні прилади близько біля стін та меблів. Крім того, при роботі і зберіганні електронагрівальних приладів на них може накопичуватись пил, який слід витирати м'якою ганчіркою. Крім того, при користуванні електронагрівальними приладами слід дотримуватись елементарних правил безпеки. Користуватися тільки справними електронагрівальними приладами, не вмикати одночасно великої кількості електроприладів. Від цього може статися перевантаження і виникнути пожежа. Не залишати електроприлади на тривалий час без нагляду. Праски, інші електронагрівальні прилади ставити на вогнезахисні, керамічні, металеві, кам'яні або інші підставки. Не можна вмикати електрокаміни, електронагрівальні прилади в приміщеннях, де зберігаються горючі або легкозаймисті рідини і матеріали. Не можна накривати працюючі електронагрівальні прилади білизною, папером або іншими матеріалами. Небезпечно виготовляти саморобні нагрівальні прилади та використовувати їх. Не можна використовувати електричні прилади не за призначенням або користуватися ними, попередньо не ознайомившись з інструкцією. Забороняється тягнути за електричний шнур руками, тому що ви можете обірвати його і вас може вдарити струмом. Дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити ваше житло і життя від пожежі. Будьте уважні та обережні. Бережіть себе та своїх близьких. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101.